Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, з владою військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті, чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Ірину, е, Романа, Віру, рабів Божих, отця Степана, Домініку, Павлину, Лук'яна, Луку, Галину, Андрія, рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ольгу, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Дмитра, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, Анну, Тетяну, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, Дениса, Ольгу, Василя, Катерину, Ігоря з родиною, Зоряну, Віталія, Рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих Оксану, Марію, Лучану, рабів Божих Олесю, Юлію, Марту, Володимира, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Олександра, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Настю, Надію, Світлану, Кирила, Арину, Захара, Ольгу, Олену, Тетяну, Романа, Романа, Анатолія, Наталію, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Тетяну, Ольгу, рабів Божих протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Христину, Богдана, Галину, Ольгу, Мінодора, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, воїнів Олександра, Богдана, Івана, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Тетяну, Андрія, Кирила, Сергія, Василя, рабів Божих Володимира, Валерія, Сергія, Дениса, Тараса, Тетяну, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Ганну, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, воїна Юрія, Юлію, Марію, Богдана, Віталія, Надію, Вікторію, Софію, Станіслава, Оксану, Юрія, Ірину, Уляну, рабів Божих, Іванну, Оксану, Андрія, Романа, раба Божого воїна Андрія, рабів Божих Стефанію, Галину, Володимира, рабів Божих Ірину, Зоряну, Ганну, Ігоря, рабів Божих Лесю, Олександру, Оксану, рабів Божих, е, Маг... рабів Божих Магдалину, Василя, рабів Божих, Ірину, Віру, Тараса, Світлану, Володимира, Дмитра, Віктора, Оксану, Євгена, Любов, Галину, Валерія, рабів Божих, Юрія, Тамару, Ярослава, Олександру, Ігоря, Любов, Оксану, Матвія, Максима, Симеона, Світлану, Ангеліну, Івана, Тамару, Сергія, Григорія, Романа, Надію, Оксану, Марина, Юрія, Світлану, Володимира, Тетяну, Анну, рабів Божих, Максима, Ольгу, Галину, рабів Божих, Оксан, Боляшу Оксану, рабів Божих Дмитра, Аліну, Віктора, Андрія, Віктора, рабів Божих Сергія, Інну, Аліну, Макара, Михайла, Степана, Наталію, Любу, Олександра, Олега, Вероніку, Григорія, Анжелу, Нелю, Ігоря, Івана, Таню, Василя, рабів Божих, Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Оксану, Андріана, Юліана, Анну, Ангеліну, Юру, рабів Божих, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Юрія, Ніну, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, Степана, Оксану, Соломію, Назара, Младенця, Емілію, Марію, Софію, Ольгу, Лідію, Віру, Дмитра, Сергія, рабів Божих, Андрія, Андрія, Андрія з родиною, Володимира, Владислава, Миколу з родиною, Миколу з родиною, Віталія з родиною, Лесю з родиною, Галину з родиною, Ігоря з родиною, Остапа, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, Тетяну, Ірину, Наталію, Юрія, Володимира, Андрія, Степана, Михайла, Богдана, Кирила, Ірину, е, Андрія, Ірину, е, Діану, Матвія, Оксану, Олену, Зоряну, рабів Божих, Андрія, Дмитра, Віктора, Аліну, Сергія з родиною, Михайла, Світлану, Тетяну, Олену, Світлану, Олену, Валентину з родиною, Марію, Владислава, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену з родиною, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Олену, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих, отця Степана, отця Андрія, отця Симона, отця Василя, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Тетяну з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Ляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярославу з родиною, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Юрія, Миколу, Юлію, Матвія, Антіна, рабів Божих, Назара, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Макарія, Захарія, Давида, Дмитра, Дарію, Андрія, Тетяну, Артема, Арсена, Валерія, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Ольгу з родиною, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Любов з родиною, Богдану з родиною, Олександра, Павла з родиною, рабів Божих, Вікторію, Младенця, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, рабів Божих отця Стефана, Оксану, Дану, Любов Ігоря, Оксану, Олю, Миколу, Степана, Катерину, Олену, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, Михайла, Младенця, Ярему, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Болящу Анну, Болящу, Болящу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, Младенця, Владислава, рабів Божих Анну з родиною, Христину, Ілю Матвія, Тетяну, Анну, Младенця Софію, Младенця Єлизавету, рабів Божих, Наталю з родиною, Оксану з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Лілію з родиною, Роксану з родиною, Юрія, Матвія, Вероніку, рабів Божих, всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди не лишаєм тілесної, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили всему собі. Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що співається від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.